Усім привіт! У мікрофона Алекс Київ Forever, це YouTube канал Wrestling Ukraine. І поговоримо ми сьогодні про те, які топ вісім реслерів, хто зміг протистояти Джону Сіні на ринзі. Номер вісім. Шеймус. Він увірвався в W W E в дві тисячі дев'ятому році, переміг Джона Сіну і відібрав W W E пояс через сто шістдесят шість днів з моменту дебюту. За час хільського сходження здобув багато чистих перемог над Сіною та Ортоном. Після він відправив у небуття Тріпл Ейча, виграв турнір короля рингу. Але потім повернувся гравець і стримав його запал. Однак це не завадило йому стати фейсом, вигравши королівську битву дві тисячі дванадцятого року. І на WrestleMania двадцять вісім перемогти Брайана в титульному матчі. Шеймус використовував будь-яку можливість, яку йому надавав. Номер сім. Альберто Дель Ріо. Ще один хлопець комета. Вигравав королівську битву, вигравав пояси W W E і пояс у важкій вазі. Став містером Money in the Bank. Він був третім претендентом на пояс W W E під час літа Панка два точка нуль. Він був злий, хитрий, жорстокий. Після пушу він втратив безліч ф'юдів, плюс отримав дбайливий face turn. Коли він знову обернувся до темної сторони сили, то він виграв титул у важкій вазі. Можливо, він був нездатний рухатися вперед, але W W E частенько знищує ті ідеї, які можуть працювати. Номер шість. Міз. Цей хлопець хоче отримати більше за всіх інших. Він талановитий хлопець, який ефектно виглядав у будь-якій компанії, ще до того, як став хедлайнером WrestleMania. Фільми, реклама, поява на телебаченні. Він справляється з цим краще за решту ростера. Він досяг слави свого часу і свого часу отримав непогане становище. Номер п'ять. Батіста. Все-таки це хлопець, який пройшов шлях з низів до свого успіху. Батіста прийшов у світ великого реслінгу у свої тридцять років. Його дебют відбувся під ім'ям Диякон Батіста, живі м'язи преподобного Дівона. Але потім він два рази був хедлайнером WrestleMania і зіркою фільмів. Номер чотири. Деніел Брайан. У нього був стрик поразок на Ен Екс Ті. Він був зав'язаний з сестричками Белла, а потім і одружився з однією з них. Побував в угрупуванні Nexus і злив е, титул у важкій вазі Шеймусу за вісімнадцять секунд на WrestleMania двадцять вісім. Але незабаром усе змінилося і з'явилася нова команда. Команда в біса ні. Йому зменшували темп протягом дві тисячі тринадцятого року, але це тільки його розлютило. І вже на WrestleMania тридцять навколо нього бул-, повинні були вибудовувати події. Мужик, який наполегливо працював. Звісно, він не підходить за розмірами для W W E і має не такий крутий вигляд, але він уже Отримав більше за час, проведений в компанії. Номер три. СМ Панк. Вам не потрібно слухати три години подкасту Кольта Кобани. Отже, все ясно. Він поставив собі за мету бути найкращим. І найкращим у світі — це не просто образ. Філ справді хотів довести, що він є таким. Найдовший title reign поясу W W E. Він отримав повагу за свою роботу на ринзі. Його багато разів у різних виданнях і місцях називали реслером року. Номер два. Ренді Ортон. Ортон був топовим хілом компанії кілька разів за дві тисячі десятий рік. Навіть виступав проти топового фейса компанії Джона Сіни. І яка реакція глядачів була на цього антигероя? І він дійсно отримав менше, ніж заслуговував. Не рахуючи того, що він був хедлайнером WrestleMania двадцять сім. І як там не говорили би критики, минуле десятиліття все-таки було ерою Ренді Ортона. Номер один. Едж. Всі ось кажуть, Сіна то, Сіна це, але ж і йому дісталося непогано так. Фанати відвернулися від нього, коли у нього був feud з Джеріко та Енглом. І що врятувало його? Це був Едж, який використав свій кейс Money in the Bank. Едж був саме тим поганим хлопцем, який був потрібен. Його вчинки, дії змушували людей дивитися до кінця. Всі хотіли це бачити, і він зробив це. Едж виграв незліченну кількість титулів. Найбільше в історії W W E. Був хедлайнером WrestleMania двадцять чотири. А наступної ночі після WrestleMania двадцять сім ми всі бачили, як цей бізнес дорогий йому і як Едж був дорогий фанатам. На цьому все на сьогодні. З вами був Алекс Київ Форева. Це був YouTube канал Wrestling Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на інші наші соцмережі, такі як TikTok і Telegram. І пам'ятайте, тримайте порох сухим.